Сьогодні хочу поговорити про декери, а саме ось про такий декер, який я придбала зовсім недавно. І до цього часу я дуже <laughs> мучилась сильно, перекидаючи петлі. Були в мене вироби, які я в'язала, де були прибавляння, збавляння посередині полотна. І це робити без ось такого декера дуже було складно. Я бачила, в продажі є декера, де оці вушка не витягуються, просто вони зафіксовані там і залиті пластиком. Вони трошки дешевші, можливо, і вони зручні. Але ось вчора, наприклад, я в'язала резинку напівпатентну, і мені потрібно було робити скорочення петель по проймі. Крайні дві петлі я залишала, а третю я скорочувала. І ось я зробила такі маніпуляції, зафіксувала його. Так, все. Перекидала голочки, петельки. Замість того, щоб ось брати, наприклад, трьохвушковий декер і перекидати спочатку цієї петлі на цю, потім з крайньої на цю голочку, ну, перевертати цей декер. Е, ну, хоча раніше я і так робила, або брати ось такий декер. І, наприклад, двома декерами я це робила, можна одночасно так перекидати. То ось цей декер вам замінює два інших, і ви можете одним рухом робити перекид цих петель. Дуже, до речі, зручно. Так само і понизу я перекидала. Зараз я вам покажу, як це все має вигляд на полотні. Саме цим декером я робила збавляння по проймі і по горловині. Це буде дитячий жилет. Ось як я робила це з виворітньої сторони, це у нас виворітня сторона. І дві петлі крайніх я залишала, а третю скорочувала. Так само і тут. Тобто скорочувалась у нас одна петля, а перекидала я одночасно петлі з трьох голок. І навіть якщо підряд у вас лицьова гладь, теж дуже зручно. Скільки вам вуш, вушок потрібно, ви берете і перекидаєте. Знайшла я його на о ел ікс, думала, можливо, хтось дешевше десь перепродує. Коштує він, ну, не дуже бюджетно, але м, сама ідея і дуже економить час, і дуже зручний він. Тож, в принципі, коштує своїх грошей. З цієї сторони одновушковий, теж, якщо потрібно щось перекинути, дуже, дуже зручно. Таке коротке відео про корисності у в'язанні на машині. Хочу розпочати таку рубрику про корисності, якісь аксесуари додаткові або якісь секретики в'язання на машині.
Зроблю плейлист, і ви зможете собі зберегти і бачити, які там будуть оновлення. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі в нових відео.